Всім привіт! Мене звати Владислава, я психологиня, і я вирішила створити ось цей другий YouTube канал, який буде більш таким лайфстайл формату, де я буду знімати розмовні відео вже не на камеру, як на своєму основному каналі, а на телефон, тому що іноді в тебе є дуже багато тем, на які ти хочеш розповісти, поділитися інформацією, але все ж таки формат відео на камеру, він зобов'язує витрачати більшу кількість часу на відео, через це формується певна періодичність виходу відео, і іноді хочеться розказати щось більше, хочеться поділитися, але не хочеться витрачати на це, наприклад, тиждень. Тому я все ж таки вирішила створити ось цей другий розмовний канал, і не дивлячись на те, що відео на цьому каналі я буду знімати на телефон, вони, я сподіваюся, будуть не менш структурними та інформативними для кожного. А тема сьогоднішнього відео – що ж робити, коли взагалі нічого не хочеться, коли не знаєш, за що взятися, коли накриває апатія, коли не розумієш, як це все вивозити, коли здається, що всі вивозять ось цей весь треш, окрім мене. Начебто у всіх якось виходить якимось чином, а в мене нічого не виходить. І коли ти вже погрязаєш в ось цьому всьому, в складних а, життєвих обставинах, не розумієш, що ти взагалі хочеш, як рухатись далі, що робити ось цією постійною апатією, то це відео якраз сьогодні для тебе. Якщо ви відкрили зараз це відео, можливо, вам зараз важко, можливо, нічого абсолютно не хочеться, навіть не хочеться встати з ліжка, зробити якусь зайву дію, бо вже є якась зневіра в тому, що взагалі щось може змінитися. І ось ця зневіра, вона підвищується кожного, кожного дня. До цього ж немає сил, немає мотивації взагалі щось робити. І навіть коли вона інколи з'являється, то потім вона погасає. І вже наступного разу стає ще більш складно в щось повірити, повірити в те, що взагалі щось може змінитись. Щось може змінитись в вашому житті, в якомусь розумінні і баченні майбутнього. Загалом саме з цим ми сьогодні будемо з вами розбиратися. А я хочу ще сказати, що в мене, як я вже казала, є інший, більш такий серйозний YouTube канал, який я знімаю, знімаю на камеру, на який я трачу більше часу, і саме тому там відео виходять рідше, але мені буде також приємно, якщо ви його підтримаєте, можливо, навіть підпишетесь, і також підпишетесь на мої інші соцмережі, які я також стараюсь вести. І я, до речі, створила нову інстаграм-сторінку. Так вийшло, що зараз я розвиваю нову сторінку, тому мені також буде дуже приємно, якщо ви мене в цьому підтримаєте і підпишетесь на мої соцмережі. А ми переходимо до обговорення цієї надважливої теми сьогоднішнього відео. І що ж таке ось це нічого не хочеться? Мені нічого не хочеться. А це загалом частіше не про лінь, це про виснаження. Виснаження організму, виснаження нашої енергії, вигорання, Абсолютне нерозуміння, куди нам рухатись, що нам робити, тому що певний період часу ми дуже сильно засипали себе всією можливою роботою, якимись справами. Ми створили для себе якийсь оазис, який ми думали, що ми зможемо витримати, який ми зможемо пройти, і саме зробивши ось ці всі мільйон справ, в нас вийде щось там змінити. Але ми настільки багато на себе всього ось цього накидаємо, що наче наші плечі просто не можуть це витримати. У нас відбувається вигорання, у нас відбувається виснаження організму, виснаження нервової системи. І, звісно, що нам дуже важко потім взятися за якусь справу, тому що в нас уже так багато думок, в нас так багато цих справ, що ми вже не знаємо, чи якась інша справа, вона приведе до чогось іншого, чи вона взагалі щось змінить. Може взагалі вже не братись ні за що, тому що все, за що я брався, воно не виходило. І ось так вже здається, що настільки це вже якийсь апатичний стан, що ми починаємо думати, що ми настільки вже стали лінивими, що в нас нічого не виходить. Це вже більше не про я не хочу, це більше про я вже не можу. Я вже не вивожу ось це. Я не можу це вивозити так, як я вивозила це рік тому. Я не можу з цим справлятися так само, як два роки тому, три роки тому, як там п'ять років тому, як я йшла на перший курс чи була молодшою. Це я не про себе, а загалом. Нам здається, що все, що ми витримували якийсь період часу або якийсь період часу у минулому, ми все це можемо витримувати і надалі, роками, і ще більше нагрібаючи на себе всього-всього, бо ми ж старше, ми ж більш досвідчені, ми більш розумні, тому ми можемо і впоратися з більшою кількістю всього. Але, на жаль, так не відбувається. Ось це «я не хочу» більше схоже на те, що я більше не можу. Мені вже складно знаходитися в ось такій ситуації. У нашої психіки є захисні механізми, і один із них – це апатія. Простими словами, вона захищає нас від надмірного болю, розпачу. Коли навколо економічна нестабільність, емоційне перенасичення, психіка просто вмикає так званий режим збереження енергії. Звісно, що психіці простіше бути в ось цьому режимі збереження енергії. І це нормально, але звісно, що це заважає нам, ось цей апатичний стан, взагалі щось нового досягати, щось нового робити, щось змінювати, якщо ми щось хочемо змінити, бо ми просто погрязаємо в певний час в ньому, і нам здається, що от у всіх навколо все круто, у всіх все виходить, а я один такий лежу на ліжку і взагалі нічого не хочу робити. І ми думаємо, ну як же так? Я ніколи не думав, що я потраплю в таку ситуацію, тому що мені здавалося, що це точно до мене не доторкнеться. Я ніколи не опинюся в такій ситуації, коли я буду лежати на ліжку і не буду розуміти взагалі, що мені робити, як з цим всім можна розібратися. Бо колись давно мені здавалося, що ось це все, ось ці проблеми, які в мене є зараз, що це така дрібізга, що це така мелоч, що це все дуже-дуже легко з цим впоратися. Але коли я в такому стані, да, в апатичному, в незрозумілому для мене. Для мене навіть ось ці якісь легкі міні-задачі здаються дуже-дуже великими, і мені дуже важко з цим всім впоратися. І починається ось це почуття провини, ось це розуміння, що я лінивий, я виню себе за те, що я нічого не роблю. Всі роблять, а я лежу і не роблю. Звісно, що ще додатково соцмережі підігрівають ось це почуття провини за те, що ти нічого не досяг, за те, що там щось не вийшло, щось не вийшло зробити, досягнути, і там загалом в двадцять років ти ще не купив п'ять квартир в Києві. І ти думаєш, о Боже, як же мені жити з цим почуттям провини? Що ж мені з ним робити? Я ніколи не думав, що я потраплю в ось це відчуття, ось цей апатичний стан. І загалом є декілька рівнів розуміння ось цього стану апатії. Перший – це фізичний рівень. Це і недосип, відсутність руху, дефіцит вітамінів, гормональний дисбаланс, хронічна напруга. Коли наше тіло виснажене, психіка також не має ресурсу взагалі щось робити, чогось досягати і якось впоратися з якоюсь життєвою обставиною, життєвою ситуацією. Наше тіло – це не інструмент, це живий організм. І якщо ти довго вимагав або вимагала від себе результату без відпочинку, апатія може бути єдиним таким способом зупинити тебе і дати організму відпочити. Начебто організм так довго просив відпочити, він так довго посилав сигнали ось цього, дайте мені відпочинок, ми йому не давали ось цей відпочинок, навпаки, все більше, більше заводило ось цією хронічною напругою, недосипами, дефіцитами, і організм просто вже кричить. Кричить ось цією апатією, що дайте мені відпочити, що це вже неможливо це все витримувати. Так само, звісно, що послідовно психіка також не може це витримувати. І друге – це емоційний рівень. Замість проживання емоцій ми їх відштовхуємо, витісняємо просто їх зі свого життя, і тоді емоції проявляються не в вигляді якихось сліз, розпачу, а просто в відчутті пустоти. Начебто, ну все, нічого я не хочу, мені нічого взагалі не потрібно. Я просто вже нічого не хочу, я виснажений настільки, що я навіть не можу подумати про щось хороше, що може відбутися. Е, настільки вже психіка не витримує ось цього виснаження, і е, зі всіх сторін всі щось від мене хочуть, що я просто вже не можу. Апатія, простими словами, це заморожені емоції, це як лід всередині. І поки ми не даємо собі простору на відчуття, цей лід не розтане. Він не може розтанути. І третє, ми можемо виділити психологічний рівень. Це втрата опори, втрата сенсу, криза ідентичності. Це може бути також результатом тривалого життя Не своїм життям під очікування інших або в умовах, які ти просто не витримуєш. Це насправді дуже поширена ситуація, коли людина живе дуже довгий час, вона може навіть все життя жити не своїм життям. Вона може навіть це розуміти, це відчувати, що щось тут не так. Напевно, я а, проживаю щось або якимось чином, яким би я би не хотів це робити. Але вже ладно, вже я так робив, бо мені колись казали батьки, чи мені зараз каже мій партнер, чи, ми, чи зараз от у мене діти, в мене сім'я, і я просто не можу по-іншому. І людина може навіть це відчувати, що вона проживає щось не своїм чином, проживає не своє життя. Але, звісно, що коли це дуже-дуже довго засасує ось цю струю не свого життя, під, жити під девізом не свого життя, то дуже важко потім вийти з цього періоду. А, звісно, що цей процес дуже нешвидкий, і іноді здається, що ну, набагато легше вже ладно залишитися там, але не змушувати себе виходити з цього всього і не розбиратися в собі, що ж я там хочу, що ж мені там насправді потрібно, які мої справжні цілі та бажання та відчуття, що ж я мріяла в дитинстві. Нам всім в дитинстві хотілося якогось такого, знаєте, по-дитячому казкового життя, але зараз ми розуміємо, що хтось таки живе ось цим е- життям мрії, і це не ідеалізація чийого життя, а це саме ось це розуміння, що якась людина займається діяльністю, яка їй приносить радість, або живе певним способом життя, який їй приносить радість. А я не живу ось так. Я начебто розумію, що щось тут не так, щось я не відчуваю, щось я недовідчуваю. Тобто, начебто, ось цей день сурка, він просто продовжується і щось тут не так. Але, звісно, що дуже важко з цього вийти, коли там такий період, він проходить через все, все життя або через половину життя людини. Мені нічого не хочеться, часто звучить після років «я завжди маю». Це може бути наслідком того, що ти довго себе змушувала щось робити. Дуже-дуже довго. Бо так потрібно було, бо були якісь фінансові обставини, бо щось там треба було комусь допомогти або ще щось, і потім це просто вже втілюється в певний такий спосіб життя. Жити не по своїм правилам, не під своїм життям, а проживати чиєсь таке життя, яке було б комусь зрозуміле, яке комусь би, може, навіть сподобалось, але не подобається самій мені. Бо я знаю, що десь там в глибині себе <laughs> я відчуваю, як мені хочеться жити, як я хочу проживати своє життя. Але чомусь це так не відбувається, чомусь не виходить. А, можливо, я навіть не попробувала, але дуже страшно, дуже страшно це спробувати. Але інколи ось цей страх, він залишається позаду, він не перемагає, і ось тоді, спробувавши пожити таким своїм життям, зрозуміти, що я насправді відчуваю, що мені хочеться, як я люблю, кого я люблю, Тоді все стає на такі свої місця. Ми розуміємо, що ось це те, що я так завжди прагнула. І це не про якесь мрійливе життя дитинства, це просто про ті речі, які нам насправді важливі, що для нас насправді є найважливішим в нашому житті. Що ж можна зробити, коли ми знаходимося в цьому стані, коли абсолютно нічого не хочеться? І перше, це, звісно, дати собі право побути в цьому стані. І найперший крок – не боротися з цим станом, а дозволити йому просто бути. Ось просто це так зараз, як воно є. Зараз я дійсно в цьому стані. Я нічого не відчуваю, я не знаю, як з цим впоратися, я не знаю, як це вивозити. І я дійсно зараз знаходжусь в цьому стані. Не будувати ілюзій, що я не в цьому стані, що ні, це просто щось таке мені здалося, але ні, дати собі зрозуміти, що дозволити просто бути, прожити ось цей стан. Казати собі, що зі мною все гаразд. Це реакція на перевантаження, і вона обов'язково пройде. Твої емоції – це не вороги. Якщо тобі нічого абсолютно не хочеться, спитай себе, що у мене зараз втомлене, що в мене просить паузи, в чому я відчуваю найбільшу втому, от саме найбільший такий, знаєте, груз, найбільший камінь, який я розумію, що мене просто тягне вниз, і це така втома, з якою я не можу нічого зробити. І єдине, що я можу з цією втомою робити, це бути в ось цій втомі, бути в цій апатії. І дати собі зрозуміти, що ж саме найбільше викликає ось це відчуття втоми, що найбільше втомлює у власному житті. І друге, це, звісно, що маленькі дії замість великих ривків. Просто починати з малого, починати з найменших кроків, навіть ще менших, ніж про які ти подумала, і навіть ще, ще менших кроків, найбільш незрозумілих, можливо. Можливо, навіть раніше би ти ці кроки навіть не охарактеризувала як кроки. Але зараз ось ці негарні, не ідеальні, не перфекціоністські кроки, вони будуть найкращими, найважливішими в подоланні ось цього стану. Якщо не можеш написати диплом, просто відкрий хоча б документ на ноутбуці. Не можеш прибрати всю квартиру, просто прибери хоча б один ящик. Просто зробити ось цей маленький крок, ось цей маленький початок і зафіксувати його. Можна навіть прописати це в своєму щоденнику, якомусь блокнотику, що от сьогодні я молодець, я сьогодні зробила ось цей перший крок. Да, він би в будь-якому періоді мого життя взагалі не вважався би якимось досягненням, але сьогодні для мене це дуже велике досягнення, і я дуже горда собою, що я зробила ось цей маленький крок. Наш настрій змінюється вже після дії, а не навпаки. Тобто, звісно, що коли ми в цьому стані, нам взагалі цього всього не хочеться, і діяти нам також не хочеться, і робити ось цей перший крок не хочеться. Але як тільки ми його зробимо, як тільки ми зрозуміємо, що ось тут перший, другий, третій, там ми зробили за пару днів, ми вже будемо фіксувати в собі певні зміни в настрої, такі навіть спишки того, що в нас зароджуються якісь відчуття, в нас відновлюються якісь відчуття, і ми знову хочемо хоча б щось зробити. Зробити ще ось цей третій міні-крок, зробити четвертий, п'ятий. І потім, звісно, що це все буде виростати в дуже велику гарну картину. А, і третє, це, звісно, шукати ресурси, які тебе живлять, а не які в тебе забирають енергію. Ти можеш навіть скласти список таких маленьких джерел твого тепла, навіть собі зробити дофамінове меню. Я сподіваюся, що це відео вже вийшло на моєму новому каналі. Якщо ні, то воно вийде буквально за пару днів. Це буде дуже класне, змістовне відео. А, вже на камеру, але воно таке, знаєте, я його готувала і знімала досить а, довго, тому що мені хотілося в нього вкласти всю-всю інформацію, як же створити для нас ось це дофамінове меню, яке буде дуже якісно а, нам допомагати, коли ми ось в такому стані, да? Допомагати щоденно. Тому це відео обов'язково буде на каналі, а зараз я вам просто дуже-дуже коротко це все розповім. Це можуть бути прогулянка, світло свічки, музика, гарячий чай, улюблений серіал, будь-які дії, які вам подобаються, які вас наповнюють і які ви будете обов'язково робити кожного дня, включати в свій щоденний ритуал. Тобто хоча б мінімально одну, дві, три таких маленьких дії зробити за кожен день і розуміти, що ось ці дії вас по-справжньому наповнюють, що вони дають ось це відчуття тепла, ось це розуміння, що щось тут ще запалюється, щось мені подобається. Якось я себе все одно відчуваю ось в цих діях. Ну і звісно, що не ігнорувати це, бо ресурс – це не розкіш, це наше паливо, паливо для нашого організму, і ми маємо за цим слідкувати і маємо його поповнювати. Можна навіть записати п'ять речей, які ти любила в дитинстві. Саме вони можуть стати таким живим ключем до твого стану, бо дуже часто те, що ми любили в дитинстві, все ж таки відображається і на нашому дорослому житті. Ми просто згадуємо ось ці всі речі, які ми дуже любили робити. Наприклад, там мені дуже подобалось займатися, ходити на кружок флористики, мені дуже подобалось щось робити своїми руками. І навіть зараз мені інколи такого хочеться, мені хочеться щось помалювати, щось зробити. Ось є ось ці проблиски в дорослому житті, хоча на постійній основі я цим не займаюсь, але все ж таки ми згадуємо, що ми щось любили робити в дитинстві, і ми до цього повертаємось. І, звісно, нам важливо повернути ось цей контакт з собою. Можна навіть взяти аркуш і е, помалювати, намалювати, що я зараз відчуваю, як я себе відчуваю. Не малюй красиво, просто малюй чесно. Навіть якщо це якась чорна клякса, це вже діалог з собою. Нам не важливо щось малювати ідеально.
Е, неважливо, там, я не вмію малювати, чи я ніколи не пробував малювати. Просто взяти ось цей от листочок, взяти аркуш, який у кожного є, взяти якусь, навіть можна ручку взяти, але буде найкраще, якщо ви візьмете якісь фарби або якісь фломастери і намалювати, що ж ви зараз відчуваєте. Як ви себе відчуваєте, це може сказати за вас те, що словами поки що не виходить. Але навіть якщо ви намалюєте це, можливо, навіть декілька разів, тут же може бути простіше з тим, з розумінням, що ж насправді я відчуваю. Ну і, звісно, проговорити це з кимось. Ви не маєте проходити це наодинці. І, звісно, що найкращим чином це не закриватися в собі в такому стані. Психолог і взагалі психологія – це не про те, що мені вже дуже погано, а це про те, що я не хочу або не буду в цьому сам, я не можу вже бути в цьому сам. І пам'ятати, що якщо цей стан триває вже довгий час, ви розумієте, що вам абсолютно нічого не хочеться, не чекайте, тому що це може бути не просто апатією, а тим станом, який вже потребує підтримки, підтримки психолога, психотерапевта. І пам'ятати, що просити про допомогу – це не про слабкість, а про сміливість. І якщо ти це все слухаєш і розумієш, що от все це зараз про мене, а просто знати, що ти не поламана чи не поламаний, а просто зараз виснажений. От зараз такий час, що ти відчуваєш, що я абсолютно повністю виснажена. Я більше так не можу, не хочу, не розумію, як з цим всім впоратись, як це все вивести. Мені просто не вистачає свого ресурсу, щоб це зробити. І розуміти, що твоє тіло, твоя психіка мають глибоку здатність до відновлення. Найважливіше розуміти, що ти не сама або не сам в цьому стані. І якщо цей стан продовжується, і продовжується вже довгий період, і немає абсолютно ніякого сенсу, не видно його навіть за, десь за горизонтом, то, можливо, вже тоді потрібно звертатися за допомогою. Це буде правильним рішенням, щоб вибратись з цього стану, що мені абсолютно нічого не хочеться, з цього постійного стану апатії, в якому дуже важко щось робити, думати щось хороше про майбутнє, якось розвиватися, бо в ньому абсолютно нічого не хочеться і нічого не треба. І немає розуміння, як з цим всім впоратися і як це все вивести. Дуже часто нам на перших порах здається, що ми все ж таки можемо це вивести самі, що ми зрозуміємо, як це все зробити самі. І навіть інколи у нас це е, вдається, що нам вдається впоратися в якихось ситуаціях самим, але в якихось ми розуміємо, що ми впадаємо ще, ще глибше в ось цей стан апатії і вже тоді звертаємося за допомогою. Тому я й вирішила почати ось цей канал з такої теми відео, тому що я розумію, що зараз ця тема близька дуже багатьом. Багато хто стикається з цим станом, він є поширеним, але від того він не є менш важливим для розуміння і для розібрання з цими всіми емоціями для того, щоб все ж таки вийти з нього і додати якості в своє життя. Зрозуміти, що ось десь там є вихід з цього стану. Він обов'язково є, він буде, просто треба трішечки попрацювати над цим, можливо, навіть не самому, а зі спеціалістом. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалось. І, як я вже казала, можете підписатись на мої соцмережі, слідкувати за мною. А я нагадаю, що я Владислава, я психологиня. Ще більше відео будуть на цьому каналі і на моєму другому каналі вже готую там нове відео. І всім бажаю хорошого дня або вечора, дивлячись, коли ви дивитесь це відео, і пам'ятати, що просити про допомогу – це не про слабкість, а про сміливість. І до зустрічі в нових відео.